Найдорожчі троянди. Селекціонер троянд Девід Остін витратив 5 мільйонів доларів на створення гібриду абрикосового відтінку протягом 15 років. Троянда Джульєтта дебютувала в 2006 році на виставці квітів у Челсі в Англії і підкорила квітковий світ не тільки своєю рум'яною красою, але й тому, що це була найдорожча троянда, коли-небудь створена. Ця троянда була продана за 15,8 мільйона доларів, що також зробило її найдорожчим сортом троянд у світі. Але крім цих сортів ще є безліч цінних інших та надзвичайно красивих у його колекції, такі як Golden Celebration, Pilgrim, Benjamin Britten, Abraham Derby, Пет Остін та інші. Ось такі вони, ці троянди. Сподіваюсь, що ці факти про троянди допоможуть вам насолоджуватися улюбленою квіткою ще більше. Коли справа стосується троянд, в них є щось більше, ніж здається на перший погляд. Всім пока, всім удачі! Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал.